Суперова, да? Кажуть, що сьогодні отакий останній день, коли вона така класна. Завтра, кажуть, і це я швиденько вийшла, думаю, прогуляюсь останній день, наберусь сонячний цієї. Останній вітамін Д наловлю. <laughs> Бо вже наступні чотири дні передають дощі, дощі. Да, вночі навіть і холодніше, мені здається. Це сьогодні ще там, ну, в день то два, може і тридцять, і двадцять сім отам от на сонечку. О, бачиш, зразу погода. Зараз у нас погода двадцять сім градусів показує. Погода зразу видала. Ну, можна писати чай, кава. Тут, по-моєму, тільки на цьому каналі у мене два слова працюючих таких. Ще може написати, якщо пишеш, е, скільки там час пишеш, напишеш час, то видасть ще скільки зараз годин. О, до, до речі, напиши ч-, ч-, час, скільки зараз годин, а то я навіть і не знаю, скільки годин. Може, мені вже треба додому йти. Я тут уже трохи засиділась, мабуть. Мабуть, піду додому, ще прогуляюсь, покажу вам трошки далі там цю. чотирнадцять, ого, треба додому ще йти, а то що я вже загулялася. Дві години, треба вже йти на обід. З цієї сторони я вже прогулялася, там такий у нас класний, там бомбосховище отаке є. Підемо на ту сторону ще прогуляємося. Там петунії класні. О, якраз зелене світло. Якраз мені зелене світло. Підемо, підемо швиденько. Вихідний мало людей гуляє. Вон каштанчики які класні. Де тут мій меценат? Спонсор, хтось хотів мені вже дуже сильно надо-, задонатити на цей. На... Сказав, що в мене така погана стабілізація. Хотів дуже мені задонатити, але десь пропав донатьор. Що у нього від мого стріма зріння дуже сіло. <laughs> Ой, комедія. Таке липова алея. Оце, бачите, це все липи йдуть. Отут от магнолії новенькі, оце от буде новеньке гарне дерево, магнолія. Посадили, вона прийнялась, вона, я бачу листочки. І навіть вже цвіла весною. Такі гарні, великі білі, по-моєму, білі квіти були чи, чи червоні. Там десь білі були, десь червоні. Тут от великий такий майданчик, рудя, дитячий майданчик. Вон фонтан такий колись був, мабуть. Залишився тільки отакий гарна якась споруда. І тут отакий дитячий великий майданчик від компанії Рудь. Знаєте таке морозиво Рудь? Отут от не зробили ремонт, бачите, які впадини. Асфальт повибивали, а там зробили. То там зовсім інша історія. А тут такий залишився радянський асфальт ще. Ялини вон які величезні ще з радянських часів посаджені. Ворони вон собі ховають горіхи на зиму, як білки. Ходять, вишукують собі. Вон які у нас тролейбуси ще стародавні. Ой, що